дванадцята в Україні. Наступні вісімнадцять годин з вами інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Просяник. Вітаю. І розпочинаємо з випуску новин. Російський буксир знищили спецпризначенці Головного управління розвідки. Відео оприлюднили в ГУР. Йдеться про грейдовий буксир проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Його знищили біля берегів тимчасово окупованого Криму в акваторії озера Панське. У розвідці зауважили, що руйнівне вогневе ураження завдали після успішного прориву лінії ворожих оборонних загороджень. Ворог не припиняє атакувати вздовж майже всієї лінії фронту. За останню добу вже традиційно Покровський напрямок став найгарячішим. Там українські воїни відбили тридцять дві атаки. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. І з його слів, учора загалом відбулося сто одинадцять бойових зіткнень. Позаяк через таку інтенсивність ворог зазнає значних втрат.
За добу, що минула, Збройні сили України вразили дванадцять районів зосередження особового складу російських окупантів, а також один район зосередження озброєння та військової техніки, два артилерійських засоби, радіолокаційну станцію, дві наземні станції управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу триста російських загарбників, двадцять два танки, сорок бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сорок один безпілотник оперативно-тактичного рівня, шістдесят три автомобілі та сім одиниць спеціальної техніки.
сімнадцять ударних безпілотників збили наші оборонці неба цієї ночі. Про таке повідомили у командуванні повітряних сил. Загалом армія Р Ф атакувала вісімнадцятьма шахедами. Повітряний напад ворога відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська, винищувальна авіація та підрозділи радіоелектронної боротьби повітряних сил. Знищили їх у межах Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Крім того, російська армія атакувала Дніпропетровщину двома балістичними ракетами «Іскандер-М». На Хмельниччині вночі збили один ворожий шахед. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, внаслідок атаки в одному з населених пунктів області загорілося на інфраструктурному об'єкті. Про травмованих чи загиблих не йшлося. Четверо людей постраждали вранці в Нікополі. Вони їхали рейсовим автобусом, коли по ньому поцілив ворожий безпілотник. Машина зайнялася. Оперативно загасити вогонь допомогли рятувальники. Інший безпілотник, як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, підрозділ повітряного командування «Схід» збив над Новомосковським районом. Ймовірно, це був «Орлан». Від ранку ліквідують у Нікополі, Марганецькій і Червоногригорівській громадах наслідки вечірнього обстрілу з артилерії. У місті пошкоджені інфраструктурний об'єкт, дев'ятиповерхівка, три приватні будинки та господарська споруда. Знищений гараж, ще один понівечений, зачепило газогони та лінії електропередач.
Один чоловік загинув у селі Бересток на Донеччині. Його мати, дружина та трирічний син поранені внаслідок російського обстрілу. Попередньо окупанти скинули на село авіабомбу. Ще шестеро жителів поранені у Селидовому. Усіх ушпиталили. За даними обласної прокуратури, російська армія вдарила по місту двома керованими авіабомбами. Пошкоджено тринадцять багатоповерхових житлових будинків, прилеглі до них магазини, господарські споруди. У будинках не вціліло жодного вікна. Побиті легкові автомобілі. За фактом загибелі людей, а також порушення законів і звичаїв війни, розпочато досудове розслідування. І ще про трьох загиблих на Донеччині повідомляє поліція області. Росіяни вбили жителів Північного, Прогреса та Желанного. Загалом окупанти скинули на житлові квартали області за минулу добу десять авіабомб. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів. Серед них сорок п'ять житлових будинків, магазини, підприємство, господарчі споруди і автомобілі. Житель Ізюма травмувався після підриву вибухонебезпечного предмета. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Постраждали також дві жінки у Бугаївці Чугуївського району. І росіяни скинули туди керовану авіабомбу. Травмована і жителька Куп'янська. Окупанти обстріляли місто з реактивної артилерії, пошкоджені приватні будинки. Частково зруйновані внаслідок обстрілів хати в селі Черкаські Тишки Харківського району та селищі Борова на Ізюмщині. Росіяни цієї ночі масово обстрілювали Херсон. Як ліквідовували наслідки, показали в Де Ес Ен Ес. Через ворожі удари спалахнули п'ять пожеж у Шуменському мікрорайоні міста. Горіли три житлові будинки, господарчі споруди, вісім легкових автомобілів та будівельний гіпермаркет, що не працює. Пожежники гасили вогонь попри те, що обстріли не вщухали.
Десь часа два, полтретього.
Один раз прилетіло.
Ну, так як пожарники тут були, МЧСники, то говорили два.
Добре.
Вони подивилися, бо говорять, там ззаді хати одна снарядина даже лежить, ну, говорять, що вона розірвана, а втору вони просто не знайшли, а так як вони дивилися, ну, де прильоти були, то говорили, що два.
Напередодні окупанти обстріляли два десятки населених пунктів Херсонщини. Російська армія прицільно била по житлових кварталах. Пошкоджено чотири багатоповерхівки і чотирнадцять приватних будинків. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, медичний центр, дошкільні навчальні заклади, торговельний центр і магазин. Пошкоджені автомобілі, лінія інтернет-мережі. Напередодні в області було поранено трьох людей. Сьогодні річниця підриву росіянами Каховської ГЕС. шостого червня дві тисячі двадцять третього окупанти цілеспрямовано підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Це спричинило масштабне підтоплення на Херсонщині і Миколаївщині. За кілька діб вода піднялася до критичних шести метрів, що призвело до підтоплення оселі цивільної інфраструктури. Тільки на Херсонщині велика вода поглинула шістсот квадратних кілометрів суходолу. Це вісім тисяч гектарів полів, п'ятдесят п'ять тисяч гектарів лісів, дев'яносто шість тисяч гектарів заповідних земель, шістдесят вісім населених пунктів, як на лівому, так і на правому березі області. Цей теракт обірвав життя тридцяти двох українців, а тридцять дев'ять людей досі вважають зниклими безвісти. Затоплено сотні будинків, обміліли величезні території, знищило унікальну екосистему. Шість разів за ніч і ранок російська армія обстріляла Сумщину. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. Загалом у чотирьох громадах регіону прогриміло тридцять шість вибухів. Окупанти били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї, атакували еф пі ві дроном і скидали з безпілотників вибухівку. Даних про потерпілих і руйнування наразі немає. Сумщина – найбільш активний напрямок, де намагаються зайти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі. Там зауважили, окупант постійно змінює свою тактику, кількісний склад і маршрути, а ще користується особливостями рельєфу місцевості, зокрема лісовими масивами. Дається взнаки і протяжність державного кордону України з країною-агресоркою. У Сумській області це понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Російська армія безупинно обстрілює українське прикордоння зі ствольної артилерії, мінометів, ракетних систем, з залпового вогню, дронів, авіації. Прикордонники проводять постійний вишкіл, щоб підвищувати рівень військової підготовки. Він двічі втрачав домівку через росіян і не хоче, щоб це трапилося з іншими. Луганець із позивним «Пакет» одразу після закінчення школи пішов у штурмовий підрозділ Держприкордонслужби. На передовій встановлював вибухівку, розміновував території та займався евакуацією. Там же дістав поранення, втратив око, але служби не полишив. Про свій вибір він розповів нашим журналістам.
Такі от у нас подаруночки.
У його телефоні чимало таких відео. Боєць з позивним «Пакет» фільмує смертоносні пастки.
Там ще один подаруночок.
Майже половину його життя триває російсько-українська війна. Хлопцю двадцять один. У штурмовий підрозділ бригади «Сталевий кордон» він прийшов одразу після школи.
Двічі я пережив втрату домівки, двічі ми її відбудовували разом з батьком. Ну, дивився, як вмирають рідні, як вмирають знайомі, друзі. Тому якби мотивація для мене, в принципі, зрозуміла, чому я це роблю. Тому що я знаю, що таке втратити домівку, лишитись без всього.
У зоні бойових дій «Пакет» проводив розмінування, брав участь в евакуаціях і став наймолодшим командиром відділення.
Треба було швидко оцінювати ситуацію, яка склалась на ділянці. Чи то на підконтрольній території, на непідконтрольній, в яких умовах це сталося, в результаті чого було поранення.
Саме під час вивезення тіл полеглих побратимів воїна поранило.
Виглядав назад, буквально секунда-дві, стався перший вибух. Вибух в полі з правої сторони, якраз з моєї, і залетіло три осколка. Один залетів в око, ще один залетів в щелепу і третій залетів в тазобедрену кістку.
Другий вибух стався за кілька секунд уже під машиною. Хамер підірвався на міні. Боєць втратив око та після лікування знову повернувся на службу. Тепер в одному з тилових підрозділів він навчатиме саперної справи прикордонників, які незабаром вирушать в зону бойових дій.
Чим гірші умови ми їм створимо тут, гірші мається на увазі наближені до реальності. Чим гірше їм буде тут, тим їм потім там буде легше. І це розуміють одиниці. Це розуміють одиниці, але це розуміння приходить вже з часом, коли він провів певну кількість часу там.
Військовий переконаний, його досвід і знання стануть у пригоді під час навчань, і це збереже чимало життів.
Почалася зима, було темно, якби до сьомої ранку мали.
Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Двоє українок загинули внаслідок залізничної аварії в Чехії. Громадянство ще двох загиблих встановлюють. Таке повідомляє українське Ем Зе Ес. Ще тридцять чотири особи травмовані. Нагадаю, залізнична аварія сталася в чеському Пардубіце пізно ввечері напередодні. Пасажирський потяг, що прямував до України, лоб у лоб зіткнувся з вантажним поїздом. На мить аварії в салоні було до трьохсот людей. Наразі на місці працюють медики, рятувальники. Залучили також гелікоптери. Причини цього зіткнення наразі невідомі. Політика Кремля, що суперечить усім нормам міжнародного права, призвела до найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. Тому вторгнення Путіна в Україну – це не просто локальний конфлікт. Про таке у статті про роль Туреччини для миру в Україні написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Матеріал опублікувало найстарше в Туреччині державне інформаційне агентство «Анадолу».
Українці понад усе прагнуть миру, але цей мир не повинен бути лише паузою перед наступною війною. Мир повинен бути таким, щоб не було страху нового нападу. Ми знаємо, що це можливо лише за широкої участі міжнародної спільноти. Поняття справедливості є ключовим у цьому процесі. Без справедливості та підзвітності глобальні конфлікти виникатимуть знову. Вони шкодитимуть міжнародній безпеці та принципам міжнародного права.
На Росії знову палає. В ніч проти четверга почав горіти Новошахтинський ен пе зе, це Ростовська область. За словами губернатора, регіон атакували безпілотники. Місцеві жителі кажуть, чули посеред ночі кілька вибухів. На місце подій одразу вирушили служби екстреного реагування, та через повторну атаку роботи довелося перервати. Згодом повідомили, полум'я локалізували, попередньо загиблих чи потерпілих нібито немає. Дані щодо матеріальних збитків ще уточнюють. Зруйновані домівки, обірвані лінії електропередачі, потрощені вікна. Одразу кілька потужних торнадо обрушилися на штат Меріленд. Найбільше постраждав округ Монтгомері. Там із лиця землі стерто кілька будинків. П'ятьох людей довелося визволяти із власних домівок, стіни упали і заблокували вихід. Ще одного потерпілого з важкими травмами ушпиталили. Мережею ширяться десятки відео, зафільмовані очевидцями. Кажуть, подекуди поривами вітру з вулиць зносило припарковані автомобілі. За прогнозами синоптиків, негода триватиме ще й сьогодні. Циклон принесе сильні дощі.
Вже о тринадцятій буде оновлений випуск новин, ну а поки що віддаю ефір Ірині Баглай. Ірино, тобі слово.
Дякую, Сашо. І протягом наступних сорока п'яти хвилин ми дізнаємося про оперативну ситуацію на фронті та що відбувається на тимчасово окупованих територіях.